Шановне товариство, тема нашого вебінару – академічний етос студентів в університетському освітньому середовищі. Провідною тенденцією розвитку сучасної мистецької освіти у вищих освітніх закладах є перехід до динамічної, багаторівневої та багатофункційної системи підготовки фахівців. Ціннісно-нормативний фундамент системи вищої освіти підтримується освітніми практиками, поширеними у сучасному середовищі вищої школи та в процесі його формування. Відповідно, постає актуальним розкриття потенціалу концепту академічний етос студентів як засіб педагогічної реальності вищого освітнього закладу з метою позитивних змін в ієрархії та змісті академічних цінностей сучасних студентів. Водночас, цифровізація та використання в вищій школі дистанційних технологій особливо активізувалися в умовах сьогодення і дедалі більше підвищують значення етизації як фактору якості освіти. Характеризуючи роль цінності університетської моралі, академічної чесності, відповідальності, зростають моральні регулятори освітнього процесу, які набувають нового значення. Модель розвитку духовного потенціалу особистості інтерпретується як загальна схема опису найважливіших компонентів моделі та сукупності, характеризуючих цілі, взаємодіючі суб'єкти, принципи, зміст, плани, технології та результати. Саме поняття етосу як реального належного допомагає у найбільш загальному вигляді формулювати мету як наближення реально належних ціннісних орієнтацій студентів до ідеального, тобто цінностям та нормам академічної моралі. Ми обґрунтували поняття, що ціннісний зміст академічного етосу студентів конкретизується в моральних імперативах етосу науки та етичних установках сучасної системи вищої освіти. Таким чином, на сучасному етапі розвитку вищої школи найвища етична напруженість спостерігається у полі функціонування таких цінностей академічного етосу, як чесність, повага та відповідальність. Саме ці цінності утворюють ціннісно-смислове ядро цільового блоку нашої загальної моделі. Відповідно, мета визначається так, як підвищення рівня сформованості у студентів чесності, поваги та відповідальності в контексті цінностей академічної етики.
Змістове наповнення моделі ґрунтується на поставленій меті. У цьому компоненті є етичні компетентності, які при роботі з інформацією демонструють студенти. Описати зміст цих компетенцій уможливлює поняття інформаційна поведінка студентів. При інформаційній поведінці ми розуміємо сформований спосіб дій, що здійснюється студентами з метою отримання необхідної інформації, її засвоєння, використання у власній навчальній та науково-дослідній практиці діяльності, а також для створення, поширення нової інформації в процесі здобуття вищої освіти. Аналіз теоретичного поняття цінності академічного етосу уможливлює скласти описову характеристику трьох основних типів поведінки студентів, які орієнтовані на академічну етику. Так, поведінка з точки зору академічної етики передбачає сформований спосіб дій для пошуку необхідної інформації, її відбору, переробки та використання у власній навчальній та науково-дослідній діяльності, а також створення та передачі нової інформації у процесі здобуття вищої освіти. При цьому чесність як етична компетентність виявляється у тому, що студент зобов'язаний постійно дотримуватися норм академічної етики у роботі з інформацією. Повага як етична компетентність знаходить вираження в тому, що студент своїм рівнем якості роботи з інформацією демонструє повагу до викладача, ну а також самоповагу. Відповідальність як етична компетентність виявляється в тому, що студент ретельний у досягненні повноти і точності при пошуку інформації, її відборі, відповідно до поставленої мети та критеріїв авторитетності, вірогідності, новизни, а також у переробці інформації з метою її глибокого засвоєння, аналізу, структурування та викладу. Він суворо обов'язково у дотриманні встановлених термінів передачі. У нашому дослідженні підкреслюється необхідність нагромадження музично-естетичного тезаурусу, в якому виділяються знання про сутність естетичних категорій у сфері музики, естетичний категоріально-понятійний фонд, знання виражальних можливостей музичних засобів у розкритті змісту категорії естетики, знання жанрів, видів музичного мистецтва, знання типів музичних форм та композиційних закономірностей музичного твору, знання національних стильових традицій в музичному мистецтві, емоційно-естетичний фонд, сформований досвідом перцептивного переживання музичних текстів та асоціативний фонд як система асоціативних зв'язків.
Особливої значущості в духовному потенціалі особистості в сфері музики набуває специфічний контекст, створений у процесі формування естетичних понять та категорій, відображення найбільш важливих стилістичних, жанрових, формоутворювальних особливостей музичної мови здійснюється через оволодіння естетичним категоріально-понятійним фондом, до якого входять знання як основоположних фундаментальних категорій, до таких, згідно з більшістю естетичних концепцій, належать піднесене, низьке, прекрасне, потворне, трагічне, комічне і так далі. І категоріальних понять, які неминуче пов'язані з естетичним аналізом музичних творів. Художній зміст, художня форма, художній образ, художній стиль, художня тема, художня ідея, композиція, структура, ритм тощо. У переживанні піднесеного і низького, прекрасного і потворного, трагічного і комічного великою мірою сконцентроване взаємопроникнення естетичного і морального. Але повноцінна взаємодія цих двох феноменів можлива лише на рівні усвідомлення переживань. Результатом усвідомлення стає єдність переживань та знань про сутність категорій, об'єктивні та суб'єктивні фактори їх формування, переважальні можливості музичних засобів у розкритті естетичного та морального смислу категорій. Ці знання у поєднанні з переживаннями виступають важливою передумовою катарсичного впливу категорій естетики, відображених у змісті музичних творів. Крім того, це підвалина для здійснення аналітико-синтетичної роботи як необхідного елементу усвідомлення категорій і основи узагальнення інтонаційного матеріалу. Організація цього процесу включає опис педагогічних умов, етапів, методів, взаємодіючих суб'єктів формування академічного етосу студентів вищого освітнього закладу. Для моделювання педагогічних умов необхідно виявити зовнішні умови, які істотно впливають на процес становлення феноменів, і з них виділити педагогічно керовані умови. Для позначення комплексу зовнішніх умов, у яких відбувається розвиток індивідуальної системи цінностей студентів, правомірно скористатися поняттям соціокультурного університетського середовища. Ну, таке середовище характеризується конкретним середовищем освітнього простору даного університету, культурно та соціально доцільно організованою, де навколишні суб'єкти та об'єкти освіти вищого освітнього закладу впливають на них. У нашому дослідженні такими умовами розвитку духовного потенціалу особистості в неперервній мистецькій освіті були орієнтація на збереження та примноження національних цінностей у загальнолюдському контексті, посилення міждисциплінарної функції змісту мистецької освіти з використанням інноваційних технологій, а також розвиток професійної компетентності студентів закладів вищої мистецької освіти на основі включення до активної соціокультурної діяльності.
Ґрунтуючись на понятті соціального інституту та видову класифікацію соціальних інститутів, соціології у педагогічній моделі, що потребують розробки, соціокультурне середовище вищої школи інтерпретується як неформальний нормативно-орієнтаційний соціальний інститут, який здійснює морально-етичну орієнтацію поведінки студентів і стверджує в університетському середовищі етика інформаційної поведінки. Соціокультурне середовище вищої школи, як педагогічно керований комплекс умов, має бути орієнтований но на розв'язання завдань інтерналізації системи академічних цінностей та норм, їх втілення у ціннісних орієнтаціях студентів. Вище наведені положення уможливили створення кластерів неперервної мистецької освіти. Терміном освітні практики описують сукупність дій, умінь та навичок, які сконцентровані в умовах набуття та засвоєння певних знань, охоплюючи також типізовані способи пошуку, відбору нової інформації за допомогою різних засобів і ресурсів, а також типізовані способи взаємодії з іншими учасниками навчального процесу. Освітні практики відображають певні навички щодо навчання, які сформовані в ситуації вирішення пізнавально-дослідницьких завдань. У фокусі уваги кластерів неперервної мистецької освіти мають бути освітні практики, які підвищують рівень сформованості у студентів таких цінностей академічної етики, як чесність, повага, відповідальність. Ці практики конкретизуються на рівні педагогічних методів. А реалізація духовного потенціалу охоплює всі види творчої діяльності, які здійснюються самореалізацією особистості. Відповідно, особистість студента реалізується в художньо-мистецькому середовищі. Творча інтерпретація, імпровізація, концертні виступи, які супроводжуються оперуванням інноваційними освітніми імперативами. При цьому найважливішою духовною інтенцією є прагнення студентів до вищих сфер духовності, де творча активність студентів у соціокультурній діяльності стимулює розвиток особистісного потенціалу в різних напрямках. А академічний етос студентів у університетському середовищі обов'язково передбачає міждисциплінарність мистецької освіти, яка полягає в універсальності впливу мистецтва на всі пізнавальні процеси людини, здатності художнього образного втілення, будь-якої теми і сюжету, що хвилює людину, митця і реципієнта. У цьому контексті витоки міждисциплінарності як наукової парадигми належать до теорії комунікації та відповідної наукової семантики, а саме Міждисциплінарність виконує синтаксичну роль з одного боку, а з іншого сприяє нарощуванню семантичних зв'язків у схемах та переходах між різними галузями. І перспективним стратегічним напрямом при цьому є підвищення культуроємності всіх навчальних дисциплін. А в той же час спрощено практичне використання мистецтва як ілюстрації образного підтвердження життєвих явищ ігнорує його високе призначення. Тому практична педагогіка фокусує увагу на використанні інтерактивних методів навчання, дискусії, круглі столи, методи проєктів, синектики, ну, так, таке подібне. У реалізації дослідницьких проєктів студентів застосовано феноменологічний діалог полілог. І використання даного методу створює умови для аналізу, рефлексії, самооцінки студентів в організації їх навчальної діяльності. Фасетний підхід є актуальним напрямом модернізації університету, відповідає інноваційному характеру розвитку науки. Перехід від міжпредметної інтеграції на заняття до міждисциплінарної інтеграції з проєктними формами навчання є основною умовою побудови інноваційної моделі розвитку мистецької освіти. Отож, академічний етос студентів в університетському освітньому середовищі об'єктивно пов'язаний з одним із напрямів модернізації, а саме фундаменталізації освітніх програм. Фундаментальні наукові дослідження в університетах – це основа розвитку науки і вирішальний чинник якості освіти. Тобто успішна фундаментальна підготовка майбутнього фахівця дає йому основну діяльність як соціальна, так і в професійних сферах. Сучасність формує нові виклики і потреби фундаментальної науки в університетській освіті. Появилися нові акценти універсальності знань та університетської освіти, виникли інтегровані дисципліни, які не можуть бути віднесені до природничих, технічних, суспільних. Така комплексність переросла в активне проникнення дисциплінарно різних наук одна в одну. І сформувалася нова наукова сфера – генна інженерія, атомна індустрія, штучний інтелект, інтелект, нові міждисциплінарні кібернетика, синергетика, нанотехнологія, штучний інтелект і тощо. У цьому контексті освіта втрачає класичну форму фундаментальності, яка передбачала необхідність підготовки фахівця, який вміє працювати, шукати закони, дисциплінарно організованої професійної сфери. Відтак, дисциплінарно вибудована університетська освіта, у тому числі і мистецька, наразі суперечить інноваційності, оскільки нове знання виникає лише у просторі його всезагальних зв'язків і відношень.
У тих міждисциплінарних просторах, де сходиться багато наукових дисциплін, які сприяють інноваційному розвитку. А з іншого боку, міждисциплінарність суперечить тій парадигмі освіти, яка пов'язувалася з підготовкою фахівця, відповідала чіткій вертикальній структурі науки, вибудованій на основі відокремлених спеціалізованих дисциплінарних форм діяльності. А з нашого погляду, адекватною сучасній науці формою фундаментальності є фасетність, яка передбачає міждисциплінарний характер освіти і змушує переосмислювати зміст освітньої діяльності. При цьому необхідно враховувати особливості ринку праці, де зростає попит на фахівці, які володіють не фундаментальними, не міждисциплінарними, а практичними знаннями. Завдання викладача і смисл сучасної педагогічної діяльності полягає в тому, щоб формувати адекватне <clears throat> фасетне знання. Саме це забезпечує освіті відповідність підготовки професіонала <clears throat> до вимог і викликів сучасної науки і сучасного професійного світу. У такому варіанті освіта, не дивлячись на явний поворот у бік прагматичності, не втрачає фундаментального характеру. Отже, фасетний підхід у контексті академічного етосу студентів університетського освітнього середовища ґрунтується на фундаментальності освіти. А це є актуальним напрямом модернізації університету, де розробка фундаментальних міждисциплінарних моделей університетської освіти постає провідним вектором. Тому ставиться питання навіть про те, що традиційно вбудована структура університетського простору не зовсім адекватна новим реаліям освіти і науки. А фасетність відповідає інноваційному характеру розвитку соціальності і науки, їх становлення. Як наслідок, в освіту прийшло розуміння необхідності нових професійних орієнтацій. У модель професії має закладатися адаптивність, гнучкість, готовність до змін змісту освіти. У процесі розробки інноваційних освітніх технологій слід враховувати революційні зміни в культурі сучасного суспільства, які визначаються новою цифровою революцією. Відповідно, в освіті на зміну системному підходу у навчанні, коли принципом правильно викладеної інформації було б їхнє системне структурування, має прийти мережевий підхід. Для нього характерні еклектичність в отриманні інформації, принципова безсистемність, опосередкована мотиваційними настановами суб'єкта. Звідси випливає висновок, що формування академічного етосу студентів в університетсько-освітньому середовищі є основною стратегічною метою реформування освітньої системи з метою створення механізму її постійного розвитку, підвищення якості на основі збереження фундаментальності і відповідності актуальним проблем соціуму і держави. Освітня політика у багатьох країнах обмежувалася ну, такими вузькопедагогічними підходами, які не враховували культурну, контекстуальну зумовленість освіти, актуальність і необхідність активізації академічного етосу студентів в університетському освітньому середовищі, естетизація життя та освіти через культуру зумовлені тим, що саме естетичне начало є основою формування духовного, творчого потенціалу особистості. Єдиним перспективним стратегічним напрямом є підвищення культуроємності всіх гуманітарних дисциплін. Отже, академічний етос студентів університетського освітнього середовища має враховувати глобалізацію суспільства, що виявляє значний вплив на трансформацію сутнісних основ, структуру гуманітарного знання, концептуальних, функціональних взаємозв'язків базових наук, філософії, історії, соціології, природознавства тощо. Наслідки глобалізації вимагають поглибленого методологічного аналізу, всебічної рефлексії сутності та прогнозних сценаріїв трансформації людського капіталу, особливості формування оновленого духовного потенціалу в сфері освіти. Водночас послідовна реалізація парадигми міждисциплінарності як системно-діяльнісної моделі дає змогу своєчасно та адекватно до реалій рефлексувати філософські, соціокультурне, мистецтвознавчі, педагогічні напрями, тенденції, а також ризики, що відбуваються всередині системи, розкривати причини змін, прогнозувати негативні трансформації в масовій свідомості, а також ціннісних орієнтаціях і поведінки дітей та молоді. А дисциплінарно вибудована освіта певною мірою суперечить її інноваційності, оскільки нове знання виникає тільки в просторі всезагальних міждисциплінарних зв'язків, де перетинаються наукові дисципліни, вивчення яких сприяє інноваційному розвитку освіти. Академічний етос студентів в університетському освітньому середовищі, пов'язаний з міждисциплінарністю мистецької освіти, враховує універсальність впливу мистецтва на всі пізнавальні процеси людини, а також здатності художнього образного втілення будь-якої теми і сюжету, що хвилює людину, митця, ну, також і слухача. І все це зумовлює неминучість піднесення ролі креативної, мотивованої до творчості особистості в усіх професіональних сферах. Ну, можна сказати, що цей факт змінює парадигму власне мистецької освіти, а саме перенесення ваги з навчання на мистецтво і виховання мистецтва задля формування гармонійно розвиненої особистості, на розкриття творчого потенціалу інноваційної особистості в усіх сферах життєтворчості на основі і через мистецьку освіту. Саме міждисциплінарність є засобом, що створює змістовий, холістичний, синергетичний фон для реалізації позадисциплінарного людиновимірного контенту. Ну, сказати про те, що міждисциплінарність виконує особливу роль у науковому пізнанні, усім системам властиві спільні закономірності розвитку, які можна пояснити, дослідити, а також вплинути на основі організаційних законів та закономірностей. Отже, міждисциплінарність передбачає використання спільних методів наукового пізнання, що застосовуються в різних монодисциплінарних дослідженнях. Практика організації освітнього процесу в вищій школі переконливо засвідчує, що інтегрувати знання з різних дисциплін – гуманітарних, культурологічних, мистецьких, фахових, а також природничо-наукових, навіть у разі застосування спільних методів студент має самостійно у своїй свідомості. Йдеться про необхідність обґрунтування педагогічних умов, які сприяють формуванню інтегративно-міждисциплінарного стилю мислення. А включеність студентів у реальну соціокультурну діяльність на третьому етапі дослідно-експериментальної роботи з розвитку духовного потенціалу створює найоптимальніші умови для розвитку їхньої професійної компетентності. Виконуючи свою професійну роль в конкретній соціокультурній діяльності, перебуваючи в ній, студент одночасно утримує і виконання під своїм особистісно-ціннісним контролем, будучи постійно не тільки всередині неї, але над нею, тобто в стані неперервної готовності та здатності до надрольового вчинку, чи по меншій мірі до корекції рольового алгоритму заради конкретних живих людей та їх унікальних доль. Дослідно-експериментальна робота показала, що практика, зміст якої впроваджувала система методик по розвитку важливих показників готовності до професійної діяльності, а також різні види пізнавальної діяльності, участь в роботі студентських фольклорних групах, лекторіях, аматорських колективах тощо, відкривають великі можливості у формуванні професійної компетентності.
І всі види практики – диригентська, виконавська, педагогічна – проводяться в системі громадських закладів культури, які на основі організації дозвіллєвої діяльності різних вікових груп вирішують завдання соціальної адаптації населення. І безпосередня участь студентів у соціокультурній діяльності професійних аматорських колективів, концертні виступи в концертних залах, участь у творчих звітах, фестивалях, оглядах, конкурсах, творчих вечорах колективів, контакти з майстрами мистецтв – все це сприяє формуванню соціальної активності, соціальної відповідальності, соціального самовизначення, як найголовнішому прояву професійних вмінь і в цілому компетентності. Таким чином, висвітлено провідні методологічні підходи, які розглядаються в аспекті академічного етосу студентів в університетському освітньому середовищі. І такий підхід є теоретичним підґрунтям фахової підготовки майбутніх фахівців у галузі мистецької освіти. Система мистецько-педагогічної освіти має орієнтуватись на набуття професійних якостей у межах усталеної діяльності, а також осягнення сутності, форми і змісту мистецтва у його розмаїтті видів та їх міждисциплінарній взаємодії. А успішне вирішення цієї проблеми значною мірою залежить від застосування провідних методологічних підходів, серед яких пріоритетним є фасетний підхід у поєднанні з гуманістичним, культурологічним, мистецтвознавчим, синергетичним і трансдисциплінарним. Їх реалізація в процесі фахового навчання майбутніх фахівців мистецьких дисциплін сприяє досягненню основної мети – підготовці висококваліфікованого фахівця, який професійно орієнтований у суміжних галузях мистецтва, готовий до фахової мобільності, постійного професійного зростання і вдосконалення. Дякую вам за увагу!